В попередньому уроці ми розібрались з тим, що таке звук та нота, а в цьому відео ми розберемо взаємодію між двома нотами. Між двома нотами завжди є якась відстань. Цю відстань прийнято називати інтервал. Взагалі прийнято міряти ось цю відстань в полутонах. Ось, наприклад, між сусідніми клавішами якраз таки півтону. Якщо ми підемо далі, візьмемо трохи більшу відстань, це буде півтону плюс півтону, тобто один тон. І так далі, між цією нотою та вже наступною півтора тону, між цією нотою та цією два тони, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість. Візуалізувати інтервали можна ось так на клавішах, відстані між ними, або в такій табличці. А от на гітарі, на жаль, буде ну, трохи важче це зробити, але для цього ми тут, тому переміщуємося до гітари. Чому складніше? Бо ось, наприклад, ця сама найменша відстань на гітарі – це один лад, сусідні лади. Але як я їх вам одночасно зіграю? Це <laughs> аж ось так приходиться розкарячуватися. Але менш з тим, відстань в один лад – це півтону, відстань в два лади – це один тон. Або замість цієї ноти можна взяти на четвертій струні відкриту. Тут вже легше буде показувати. Один тон, півтора, два, два з половиною. Ну, ви зрозуміли. Давайте поговоримо про гітарний строй. Він налаштований таким чином, щоб між сусідніми струнами був інтервал кварта. П'ята, четверта струна – це кварта, четверта, третя, а от третя, друга струна вже не кварта. Можна спитати, чому так зробили? Це все із-за того, що якщо б тут зробили кварту, то прийшлось би першу також підіймати. Тоді була б друга струна налаштована в ноту до, перша в ноту фа, і щоб якийсь там мі мінор зробити, треба було б ось так його ставити розкарячено. Саме тому цей строй зробили таким чином, щоб багато акордів можна було взяти відкритими. Ну, тобто з відкритими струнами, і щоб їх було максимально багато і було максимально просто. От є М такий самий простий базовий, А М, С, Д, Д М. Ось все це спеціально так зроблено. І просто вимушено треба було зробити третю і другу струну, ось саме другу відстань. Але це всього лиш один лад. Між другою та першою струною також інтервал кварта. Що таке кварта? От щоб запам'ятати звучання кварти, вам треба згадати найпоширеніший гітарний ріф.
В чому прикол? А прикол в тому, що тут буквально, буквально все-все-все в квартах. Тобто ви пам'ятаєте, що між струнами у нас інтервал кварта, тож, якщо їх затиснути на однакових ладах, то інтервал не змінюється, він буде такий самий. П'ята, четверта струна, четверта, третя. І найближчий ще один чистий інтервал, дуже схожий на кварту, квінта. Це теж чистий інтервал, але він має більшу відстань і вже буде звучати ось так. Smoke on the Water квінтами. Зовсім друга пісня, да? Наче впізнається, але не то. Кварти і квінти. Що можна відзначити? Що квінта звучить більш чисто, більш гармонійно. Хоча от тут воно, бачите, не в тему. Тобто не завжди більш гармонічні інтервали більш в касу будуть. Квінта – це улюблений інтервал панк-рокерів та рокерів старої школи. Ви могли чути таке словосполучення, як квінтакорд. Ще його називають паверкорд. Бо він дійсно, просто ми взяли одну ноту до, взяли квінту, вона типа сильно без барв, тому ми типа як підсилили ноту. І взяли октаву, вона також не додає нам барв, як от кварта. І ми ще раз підсилили ноту. І вийшов квінт-акорд. Так, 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 це все квінт-акорди. Якщо б я грав просто октави, ну, звучить трошки по-іншому. Може не прям гірше, ну, не так звучить, не те. Ще ту саму Нірвану можна зіграти просто квінтами. Бачите, ми маємо три різних звучання. Начебто це деталі, але вони важливі. Давайте зробимо слуховий екзамен. Відгадайте, що зараз звучить. Кварта чи квінта? Давайте ще разок. Правильна відповідь – це кварта. Сподіваюся, що ви вгадали. Якщо ви вгадали, додавайте собі один бал. Всього у нас буде десять екзаменів, тож готуйтеся, будемо вчитися. Поїхали далі. Інтервал октава. Я вже трохи про нього вам сказав. Це дві нотки однакові. Пам'ятаєте, в герцах це в нас вдвічі більше або вдвічі менше герц, типу чотириста сорок і вісімсот вісімдесят. Вони дають інтервал октаву. чотириста сорок і двісті двадцять також дають інтервал октаву. І на гітарі, дивіться, як можна октави використати. Кварти ви зрозуміли, як можна, да?
У них є такий настрій з квінтами. В них такий настрій. А в октаві буде такий настрій. Тут же складніше взяти так, щоб можна було вдарити по струнах. Я беру вказівним пальцем, ставлю на п'яту струну, ну, наприклад, і глушу їм четверту струну. Тобто трошечки кладу, так нахиляю вказівний палець. От бачите, зараз я відкрив, о, заглушив. Якщо я відкриваю, то в нас з'являється ще інтервал. Бачите, воно може бути недоречно, недоцільно. Тож я глушу четверту струну. Воно дуже схоже на квінтакорд, але має трошки другий характер. Інтервал. Квінтакорд. На більше, знаєте, більше фарб, більше в нас, більш потужно звучить той самий квінтакорд. Тому він і паверкорд. Також його можна взяти на четвертій, другій струні. Тут вже буде важче. Треба через два лади брати. В яких випадках можна це робити? Ви там, наприклад, в куплеті чи в першій частині пісні грали таку мелодію, да? А потім, коли нам треба зробити кульмінацію або просто там приспів, ну тупо гучніше, ми беремо і граємо те саме октавами. Погодьтесь, звучить зовсім по-іншому.
Слуховий екзамен. Вгадайте, це інтервал октава чи якийсь інший інтервал? Правильна відповідь – це не октава, це інтервал велика септіма. А ось як звучить октава.
Ще є такий найчистіший інтервал, самий чистий, який тільки можна уявити. Це одна і та сама нота. Такий інтервал називається пріма. Коли ви настраюєте гітару, налаштовуєте, ми ставимо зазвичай на п'ятий лад струни нижче. Бачите, дві нотки ре. Ось це інтервал прима. Це все чисті інтервали або консонанси. Консонанс — це прям чистий інтервал, який прям супер гармонійний. Недосконалий консонанс вже дає якусь барву цікаву, але все ще достатньо гармонійний. А от дисонанс — це коли вже прям звучить мерзенно, коли от зовсім не гармонійно. До інтервалів недосконалого консонансу можна віднести терції. Як правило, якщо інтервал не чистий, то він або маленький, або великий. От тих два. От, наприклад, кварта одна, квінта одна, октава одна, пріма одна, а от терції в нас дві – велика та маленька. Найважливіший інтервал – це велика терція. Ось як він звучить.
Чому він найважливіший? Його називають мажорним або major, це і є якби головний. А маленька терція, вона другорядна, мінорна. Ось маленька терція. І один з цих інтервалів, а саме велика терція, звучить мажорно, як більш радісно, торжественно, якщо хочете. А мала звучить мінорно, більш грустно. От мала терція. Велика терція. Мала терція. Навіть якщо ми будемо грати гамму до мажор, ось ця нотка нам дає велику терцію і таку мажорність. І таку саму гамму до мінор. В нас тепер буде тут мала терція. Бачите, одразу другий настрій, зовсім, ну такий більш грустний. Ось як відрізняти ці інтервали саме по настрою. Дивіться. Якщо вам це не звучить мажорно або радісно, то давайте додамо ще одну нотку до акорда мажорного. Бачите, звучить ну торжественно. А тепер тільки дві нотки. Тепер три. Але всю сіль дає ось цей інтервал. Ось він. А тепер те саме зробимо з мінором або маленькою терцією. А тепер цілий акорд. Ну, так звучить сурово. Велика терція, мала терція. Давайте проведемо екзамен. Скажіть, будь ласка, яка зараз звучить терція? Велика чи мала? Як звучить, радісно чи більш, більш сумно? Якщо ви сказали, що це інтервал велика терція, то ви праві. Дійсно, це велика терція. Радужна, весела, маленька терція звучала би так. Вона же велика терція. Дисонанси – мерзенні або негармонійні акорди. До таких інтервалів відносять секунди. Як буде звучати наша мала секунда? Це най-наймерзенніший інтервал, найнемилозвучніший. Він таку напругу створює, якесь таке... Хочеться кудись же прийти, знаєте? Хочеться оцю напругу якось зняти.
Це самий-самий дисонансний інтервал. Є ще такий інтервал, як велика секунда. Це дисонансний інтервал, іноді його відносять до недосконалого консонансу. Тут можна спорити. Але, мені здається, інтервал все-таки дисонансний скоріше. Якщо ми його порівняємо, скажімо, з великою терцією, то велика терція в порівнянні з цим буде супергармонійною. Ось дивіться. І десь між ними є ще маленька терція. Ну, бачите, навіть е, маленька терція не так мерзенно звучить. От зовсім не гармонійно. Але гірше тільки мала секунда. Екзамен. Яка це секунда? Велика чи мала? Це наймерзенніший, найнегармонійний чи якийсь наче більш гармонійний? Який це інтервал, по-вашому? Кажу правильну відповідь. Це інтервал мала секунда. Бачите, супер-супер, супер негармонійно. Ви це ще можете почути, от коли ви налаштовуєте гітару, ви тягнете ось цю нотку до, до якраз наступної. Щоб вони звучали як інтервал пріма. Сподіваюсь, ви правильно відповіли на це питання, і якщо так, додавайте собі ще один бал. Є ще такий інтервал, який часто не вставляють навіть у всілякі таблиці. Це такий інтервал, який називається тритон. Чому він так називається? Бо він має інтервал в три тони. Ось так він звучить. Він знаходиться рівно між квартою та квінтою. Кварта, квінта, тритон. Як запам'ятати, як звучить цей інтервал? В іграх, коли ми маємо якийсь напружений момент, можна тупо грати різні тритони, і буде як напруження. Ще про дисонанси. Якщо ми візьмемо табличку всіх інтервалів, то вони будуть по боках схожими. От, наприклад, інтервал пріма та інтервал октава досить схожі. Це одна і та сама нота.
І так далі зміщуємося вперед і назад. І мала секунда, вона буде схожа на велику септіму. Це схожа відстань, те саме з великою секундою та малою септімою. І так далі. І в кінці ми дойдемо до кварти і квінти, вони супер схожі, і потім посередині, прям посередині, посередині тритончик.
Екзамен. Скажіть, цей інтервал тритон чи якийсь інший інтервал? Ти відповів правильно, якщо сказав тритон.
Переходимо до септім. Інтервал септіма – це як побратим інтервалу секунда. Велика септіма – це як мала секунда, грубо кажучи. Мала септіма як велика секунда. Давайте вам зіграю маленьку септіму. А тепер велику септіму. Бачите, як мерзенно? От дуже схоже на малу секунду. Це ж таке мерзенне. Тому, знаєте, якщо ви чуєте бас і верхню ноту, іначе це не сусідні нотки, то це скоріше отакий мерзенний буде інтервал вже септіма, велика саме септіма. Якщо не настільки мерзенно звучить, це мала септіма. Наче сносно, да, звучить? А отак же мерзко. І ми підходимо до октави насправді. Відступаємо від октави. І вже з'являється ця мерзенність. Екзамен. Яка септіма звучить зараз? Якщо ви сказали, що цей інтервал мала септіма, то ви праві. Велика звучала би так. Дуже напружено, хочеться якось розв'язатись. А тут не так сильно, тут якось так стримано. Ще один інтервал, який типу схожий на терцію, це секста шість. Є мала секста і велика секста. Мала секста, велика секста. Знову ж таки, велика секста звучить менш, менш напружено. А знаєте, де ми можемо почути сексту? Ось, наприклад, в рок-н-ролі квінта змінюється на сексту. На велику сексту. Якщо б ми грали це тільки по секстах, було б не дуже.
Ми тут на сексту тільки легенько уходимо, щоб повернутися і розв'язати це рівняння, да, щоб цю напругу збавити. І із-за того, що і виникає трошки напруга, і ми її трошки прибираємо, якраз от прикольний такий ефект це має. Якщо б ми це пробили з інтервалом мала секста, квінта мала секста, то, ну, звучало би не так.
Зовсім не так.
Наче в нас більш напружено звучить, ще більш напружено, вже, ну, не настільки, щоб це був рок-н-рол. Екзамен. Вгадайте, це маленька секста чи велика? Якщо ви відповіли, що це велика секста, ви праві. Ну, давайте собі один бал. Маленька би звучала так. Бачите, вже якось. От вже хочеться сильно її розв'язати. Навіть велика секста буде розв'язкою після маленької. Давайте зробимо одразу ще один екзамен. А скажіть мені, будь ласка, це дисонанс чи консонанс? Наскільки гармонійно це звучить для вас? Це в нас інтервал велика секунда, це дисонанс. І якщо ви сказали дисонанс, то додавайте собі один бал. І давайте ще один екзамен. Всі інтервали, про які ми розмовляли з вами, і з них ми вгадуємо. Зараз я граю, ви вгадуєте. Просто от всі-всі-всі інтервали, спробуйте вгадати інтервал. Ну хоча б наблизитись. І граю вам такий інтервал. Подумайте. Це інтервал. Велика секста. Якщо ви вгадали, то хто ви такий взагалі? Ви великий молодець, записуйте собі ще один бал. І на цьому екзамени закінчуємо. З вами був канал Гітара по-українськи, мене звати Артем, пока-пока і слава Україні!